Володимир, водій сто тридцять шостого автобуса, вирушає за своїм звичайним маршрутом – з лівого берега Дніпра на правий. І так кожен будній день. А от у вихідні, розповідає чоловік, має інший напрям.
Охтирка, Харків, під Донецьк, в ту сторону Донецька, в сторону Запорожжя, в ту сторону. Багато, маршрутів багато.
Вперше Володимир вивіз людей з гарячої точки на початку березня. Згадує, подзвонив директор А Т П, запропонував зробити безкоштовний рейс.
Ну як переживати? Переживають ті люди, що виїжджають оттуда. Вони оті переживають сильно. Я сам родом з Донецької області, розумієте? Це ж мої земляки там.
Найгарячіша поїздка видалася в Охтирку, що на Сумщині, розповідає чоловік.
Звідсіля виїжджали, по телевізору сказали, що Охтирку взяли. Росіяни захватили Охтирку, а ми в ту сторону якраз поїхали. А туди вже приїхали, в- наші воєнні сказали, що ми відбили її. Понимаєте? Ну, на душі легше стало, а все одно прийшлось туди заїжджати. В начало, іменно в начало Охтирки. Були, да, і воронки, все, і наші хлопці бачили.
Та Володимир не єдиний водій маршрутки, що їздив з гуманітарними місіями у зону бойових дій, кажуть у міськраді.
Сукупно було понад сто водіїв. В цьому приймали участь одномоментно найбільше це було близько вісімдесяти водіїв. Це були великі колони, які вивозили людей з Мелітополя, це маріупольці, бердянці, ті люди, які не захотіли бути на окупованих територіях. Тобто ми допомагали їм виїздити звідти. Понад сорок автобусів наші, тобто з Дніпра. В кожному автобусі по два водія було.
За волонтерські рейси Володимир отримав державну відзнаку від Міноборони.
За ці всі поїздки, що я ніколи не відказував, м, просто так вийшло, що треба їхати, значить треба. Ніколи не було, щоб я сказав, я не можу. Або мені ніколи.
Від початку повномасштабної війни Володимир здійснив двадцять п'ять рейсів у гарячі точки. Виїжджав, каже, і вночі. А найдовша поїздка в один бік тривала три дні. В цей час вдома на нього чекала дружина та двоє синів. Софія Москаленко та Євген Шпак. Суспільне новини, Дніпро.